Чому діти часто вивчають навколишній світ дуже формально? Ну, тому що його подають дуже сухо, а не як відкриття. Насправді цей предмет може перетворитись на пригоду. Ось три основні прийоми. Перше — досліди вдома. Налийте воду у дві склянки. Одну поставте на сонце, іншу в тінь. Дитина сама побачить, як змінюється температура. Друге. Прогулянка з завданнями. На вулиці дайте місію знайти три види листочків, почути спів пташок, бачити хмарку у формі тваринки. І так знання оживають. Третє, ставте запитання, але самі не давайте на них відповідей. Наприклад, запитання гачок. Чому небо блакитне? Чому листя падає? Дитина відчуває цікавість і захоче шукати оці відповіді. Навколишній світ – це не параграфи, це життя, яке поруч з нами. І якщо дитині показати цю всю красу, вона полюбить вчитися. І як це зробити цікаво, я показую на своєму річному курсі «Підготовка до школи».